Понеділок, 3 лютого, в ефірі новини міста. Розкажемо про головні події станом на 16-ту. Вітаю! Із двома героями-поліцейськими попрощалися сьогодні у Хмельницькому. Капітан Вадим Король та підполковник Віктор Зюбрій загинули 21 січня на Сумщині. В той день російська КАБ забрала життя чотирьох правоохоронців із Хмельниччини. Всі вони несли службу у складі зведеного батальйону Національної поліції України «Захід». 29-річного Вадима Короля поховали у Полонному, де він проживав. Віктор Зюбрій, якому було 47, вічний спочинок знайшов на Алеї Слави у Хмельницькому.
Віктор служив в спецпідрозділі нашій роті поліції особливого призначення. Він знав завжди, що таке ризик, що таке небезпека, відповідальність перед колегами і державою. Вадим Король, поліцейський офіцер громади, служив у Полонській громаді. Він завжди приходив на допомогу кожному. Хлопці не зрадили присязі. Коли стало питання, що потрібно захищати нашу неньку Україну, вони пішли у батальйон «Захід», де виконували ті бойові завдання, які перед нами стояли, і віддали своє життя за мир, спокій в нашій країні, і щоб ми сьогодні могли жити під мирним небом. Сьогодні хлопці є героями, їхній подвиг є прикладом для кожного з нас. Ми сьогодні втратили дорогих нам колег. Хочу висловити слова співчуття родинам, адже вони сьогодні втратили і сина, чоловіка, батька. Ми втратили наших товаришів і побратимів. Вічна пам'ять нашим героям і слава Україні!
В ніч на понеділок наші бійці знищили в небі над Хмельниччиною два ворожі безпілотники. Звернень щодо постраждалих та руйнувань не надходило. Встановлюється місце падіння уламків, повідомили в обласній військовій адміністрації. Загалом росіяни випустили по Україні 71 шахед. Збито 38, 25 локаційно втрачено. Постраждали Сумщина, Харківщина та Черкащина, звітують у повітряних силах. У пам'ять про загиблих воїнів 128-ї окремої гірсько-штурмової Закарпатської бригади у Хмельницькому влаштували спільну зустріч для їхніх родин. Приєдналися близько 100 осіб. Відбувся захід у церкві Дім Євангелія за ініціативи капелана бригади Руслана Ющука. Разом молилися за вічний спочинок героїв.
Мета підтримати родини, адже вони зробили і роблять великий внесок в захисти, в державотворення, тому що людей дуже хороші переконання. А відповідно, наша рідна ненька України, що їх треба берегти. Так. І хто не як ми, можемо це робити разом. Якщо дасть Господь буду живий і здоровий, да, то планую об'їздити всю Україну, щоб підтримати родини. Моя мета, щоб також вони познайомилися один з одним і підтримали один одного.
Ми хочемо розрадити їх, дати їм трошки такого душевного спокою через музичні твори, через молитву, через ті розмови, які будемо мати з ними як капелани, як душоопікуни. У нас є представники влади, у нас є психологи, і ми хочемо все можливе зробити, щоб потішити серце членів сімей, дружин, батьків, тих, хто віддав своє життя за нашу свободу, за те, щоб зараз ми тут, у місті Хмельницькому, мали відносний мир і відносний спокій.
Створення у Хмельницькому Херсонського гуманітарного центру «Вільні разом» обговорили на засіданні Координаційної ради з питань ВПО. Зустріч відбулася у міській раді наприкінці минулого тижня. Діяльність центру буде спрямована на виявлення та вирішення проблем, з якими зіштовхнулися жителі Херсонщини, котрі знайшли прихисток в нашому місті та області. Там будуть надавати консультації, працюватиме освітній простір для дітей та майданчик для надання гуманітарної допомоги. Вчили керувати дронами, користуватися зброєю та надавати медичну допомогу. Для хмельничан влаштували одноденний військово-патріотичний вишкіл. Організували захід представники 3-го центру рекрутингу військово-морських сил ЗСУ. Долучилися понад 30 охочих.
Ми цей захід організували спільно взаємодії у нас з 18-м окремим батальйоном морської піхоти. Мета заходу – популяризувати службу контрактну у Збройних силах України, а саме в підрозділах морської піхоти. І просто хоча б заради цікавості показати цивільним людям, як працюють медичні протоколи Європейського Союзу, натовські, МАРЧ. Нам дуже приємно, що відкликнулося. І на цю подію було залучено більше 30 людей звичайних цивільних. Також приймає активну участь медичний коледж Хмельницький базовий. Вони своїх студентів направили до нас. І були також залучені ліцеїсти прикордонного коледжу, так само приймають участь.
В програмі нашого вишколу три основні секції: це тактична медицина, це вправи зі зброєю, спорядження і Симулятор FPV дронів і знайомство, в принципі, з різними видами дронів.
Робототехніку в новій STEM-лабораторії викладають в Хмельницькому ліцеї номер 1 імені Володимира Красицького. Вперше цей предмет в навчальній програмі закладу запровадили 4 роки тому. Зараз школярі вчаться 3D-моделюванню за допомогою 3D-принтера, виготовляють об'ємні фігури та друкують світлини на лазерному станку. Сучасне обладнання придбали торік за кошти з бюджету громади. Уроки відбуваються раз на тиждень.
Сьогодні це вже учні 8 Г класу, які вивчають робототехніку з 5 класу, і всі інші учні, які вчилися, далі за ними йшли. Тобто вони мали робототехніку в 5 класах, в 6 і сьогодні вивчаємо в 7 класах. Предмет комплексний, інтегрований, і в нього включаються певні ази із техніки, із фізики, із хімії, з біології, з інформатики, з математики. Тобто він розширює кругозор, сприяє тому, що учні розвивають таку творчу свою активність, творчу діяльність. І це такий один із предметів, який дуже мотивує дітей до навчання. Обладнання, яке ми придбали влітку, коштує приблизно 800 тисяч гривень. Це кошти, які були виділені місцевою громадою.
Коли дитина тримає в руках залізяку, коли бачить, що це не щось таке абстрактне, а ось воно є, його можна повернути і якось взаємодіяти. Є можливість дітям донести науку не у вигляді тих страшних академічних формул, а дати їм інформацію у вигляді ігрового такого підходу.
Я навчився на цьому уроці створювати 3D-моделі. Навчитися робити хочу програмірувати програми якісь, создавати моделі.
Більше про ці та інші події у нашому випуску о 19-й, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!